Доброго дня, українці, батьки, діти і люди планети Земля. тринадцять годин нуль одна хвилина, перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимося у вівтарі священного лісу Господнього, звідки лунає молитва через посіяні у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році буки, і через цей буковий гай молитва піднімається до небесного неба. Тож, хочу акцентувати, ми бачимо перед, перед нами живі квіти, і термін їх життя дуже і дуже скорочений, бо їх вже зірвали і вони добу ще поживуть, а потім вони зав'януть. Тож термін людського життя теж обмежений. І ми з вами повинні встигнути зробити те, на що поставив нас Господь. Тому все те, що навколо нас, воно потрібне, воно допомагає нам, щоб е, ми виконали наше призначення. І, як багато людей може казати, що інформаційний простір – це погано, то ми не кажемо, що це погано чи добре, але користуватись треба вміло і обмежено. Це як е, ті е, допоміжні е, засоби, наприклад, або горілка, або е, якісь наркотичні е, засоби, які у маленьких дозах допомагають людині вижити, заспокоїти ті, е, наприклад, ті ж обезболюючі чи ще щось, бо людина може зійти з ума і може втратити розум. І ці засоби, вони полегшують долю людини. Але якщо споживання буде у великій кількості, то, звичайно, що людина е, звикає до цього і вона стає залежною від цього.
Тож, до всього відносимося дуже з великою повагою і обмеженістю для того, щоб не занапастити своєму і організму, і своїй душі. Бо цей великий вантаж, він потім відбивається, що людині треба потім прикласти дуже багато зусиль для того, щоб цього всього позбутися. Тож будьте у всьому помірковані і обережні для того, щоб не було залежності і не було тої болі, переживань, якої вам не потрібно. Тож прославляємо Бога, любимо ближнього, розуміємо, що ми всі разом однією родиною, і наші молитви, наші зусилля, наша допомога ближньому, вона ніколи не зайва. Але, як я у прошлому відео казав, що е- тримайтесь подалі від спекулянтів, які хочуть просто використовувати вас, вашу енергію, а вони е, не хворі, не е, потребують допомоги, а вони просто паразитують на е, ваші, вашому милосерді. Тож будьте уважні до всього і до всього помірковано ставтесь. Поздравляю вас з першим серпням. Це третій останній місяць літа. Потихеньку ми бачимо, що літо закінчується. Ми перейдемо в осінь. Як ми зимою дуже-дуже чекали і весни, і літа, а воно швиденько все пробігає. То встигайте, не забувайте, що е, ваш термін на планеті Земля обмежений, і ви повинні встигнути те, що вам назначено і доручено. Тож розподіляйте так, щоб потім не наганяти. Як ми знаємо, це відбувається з транспортом чи ще з чимсь.
Гарного вам дня і всього самого прекрасного і найкращого. З вами був Сергій Голосіївський. Е- Сьогодні перше серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами у п'ятому коридорі тропи Серафима Саровського з вівтаря Священного лісу Господнього, Сакральне Голосієво, місто Київ. Хай Господь береже ваші душі.